Півтора роки жителів Прилуцької громади підтримує американський благодійний фонд Global Empowerment Mission. І сьогодні містяни звертаються до міської ради, яка співпрацює із фондом «Джем», по волонтерську допомогу. Тож робота фонду залишається вкрай важливою. Отримуючи продуктові набори, це відмічають і прилучани.
Важливо, тому що пенсії в нас дуже малесенькі.
Ніна Григорівна має сорок років стажу. Говорить, це гарно, що на таких, як і вона, трударів, звертають увагу.
Дякую американському фонду «Джемп» за благодійну нам допомогу.
Таку допомогу десятого лютого надавали ветеранам праці. Фонд «Джем» доставив до міста черговий транш підтримки. Тож протягом кількох днів соціально вразливі категорії населення отримуватимуть продуктові набори.
На сьогодні продовжує працювати в нашому місті благодійний американський фонд «ЖЕМ». Такі продуктові набори сьогодні отримують у нас ветерани праці, які багато років працювали на тому чи іншому підприємстві. А це працівники автобази номер три, це працівники стоматологічної лікарні нашої, це працівники різних банків, в тому числі і працівники дитячої лікарні.
Більшість підприємств сьогодні не діють, але Прилуцька міська рада із вдячністю підтримує колишніх робітників. Ветерани праці А Т П номер три говорять, організація була велика. десятого лютого колишні колеги, усміхаючись, вітаються. Кажуть, раді побачитися.
Ясне діло, ви самі бачили, як я їм радий. Е, ну, підприємство було велике, да. У нас, наскільки я знаю, по-моєму, було сімсот одиниць техніки. Ну, можу помилятися, думаю, що так, десь сімсот одиниць було техніки. Ну і представте, що на багатьох машинах у нас працювало по два чоловіки. Е, і крім цього ж обслуговуючий персонал весь, е, слісарі, потім бухгалтера, там все. Ну, багато людей, більше тисячі було людей.
Петро Миколайович працював водієм. Говорить, він підвозив персонал інших підприємств.
По відрядженням, як Чорнобиль вибухнув, то ми працювали у Калинівці, Васильків, Боярка. Возили цих хлопців, сварщиків, що варили трубу під реактор. СМУ одинадцять варили трубу туди. Ну, в тому числі СМУ одинадцять.
А Григорій доставляв будматеріали, працював по всій Україні, мав роботу і в рідних Прилуках.
Я робив і на самосвалі, і на бортовому, їздили скрізь стройки, он мій дом один, другий, третій. Я на самосвалі робив, все туди возив.
Говорить, до обов'язків ставився відповідально.
Ну а як же, раствор загрузять, він же не буде день стояти у машині, його ж треба привезти вовремя, бо там люди ждали. Вигрузить і ще поїхати. Я сорок п'ять років водієм пропрацював, як ви думаєте, любив я роботу чи ні? Машину і роботу.
Думаю, так. А вас машина не підводила ніколи?
Да. Ну, як сказати, не підводила, щоб дуже все було.
І ламалися, і робили, і все було як машини нові були, потім зношували, старенькі були, ну все робили так, як, так, як треба було тоді робити.
Тож через роки приємно, що їх труд пам'ятають. І завдячуючи благодійному фонду «Джем», прилучани мають підтримку.
Дякуємо, що не забувають пенсіонерів, що хвилюються про нас, допомагають.
Старий добрий універмаг – так із теплом своє підприємство називають колишні працівники.
В універмагі були відділи, було дуже багато відділів у нас. У нас було, числилося сто два чоловіка. Відділи були всякі, були хазяйственний відділ, парфумерія була. Я працювала в відділі галантереї, я пройшла у вісімдесят шостому році.
Універмаг вже давно зачинений, але працівники лишилися і в тяжкий час війни розраховують на волонтерську підтримку.
Дякую благодійному фонду «Джем» за надану допомогу у такий тяжкий час.
І завтра, одинадцятого лютого, продуктові набори від благодійного фонду Global Empowerment Mission продовжать передавати соціально вразливим категоріям прилучан. Вчасну і потрібну допомогу забезпечуватимуть у тісній співпраці із міською радою.
Ми продовжуємо надавати таку допомогу і вже завтра на дванадцяту годину ми будемо запрошувати людей з інвалідністю другої групи, ті, хто сьогодні стоїть на обліку в управлінні соціального захисту населення. Кожному сьогодні зателефонують працівники управління соціального захисту населення і завтра всі отримують такі продуктові набори. А ми продовжуємо працювати із благодійним фондом «Джем». Ми дякуємо за тісну співпрацю із міською радою і маємо таке надію і сподівання, що такі продуктові набори будуть отримувати протягом року всі пільгові категорії нашого населення.